Всім доброго дня, або ранку, або вечора. Чогось мені так захотілося взяти карти і щось подивитися. Ну, якось так, теми в мене дуже немає. От мені, знаєте, що хочеться? Якось так, що там у нас усіх робиться на душі? Як нам зняти якийсь камінь з душі? От прямо у мене там, де сонячне сплетіння, там в мене прямо якась, якийсь такий комок стоїть, і я хочу зрозуміти, що воно таке, як з цим боротися. Мене звати Вікторія Киба, і я передбачаю на таро, також готую, малюю. <laughs> Є канал Вікторія Киба «Готувати смачно, легко», а також TikTok, Instagram, і я скрізь Вікторія Киба. Так, ну давайте подивимося. По-перше, давайте глянемо, що це за таке каміння там лежить у нас. А каміння, до речі, поклала не тому, що <laughs> про каміння. Про каміння тільки зараз прийшло. Це у нас є там остров Кадачок. Це я біля нього взяла камні. Такі каміння. Ага. Маг. Ой, я вам скажу прямо зараз, що це. Бо це навіть мене щось турбує останнім часом. Ой, мені здається, що, ну, от що я, ну як, не здатна там, на щось не здатна, розумієте? І мені здається, що, е, ну, що я не така нездатна там, розумієте, то намалювати в мене щось не виходить, то ще щось. А на самом деле, ну, ви бачите, ми можемо все, маг, все можете, нам, ой, можемо, нам все, все, все підвласно. Дивіться, тут він тримає в руці е, жезл. Жезл – це вогонь, це чаша, це вода, е, повітря, повітря – це мечі і земля. Ви розумієте, ми на, заземлені нормально. І нам подвласні усі-усі стихії, всі, ну всі стихії, розумієте? Ну, а чого сумніви йдуть по цьому поводу, давайте ще глянемо, як нам з цим поборотися, щоб ми... Я хочу зняти цей тягар зі свого, зі свого, зі своєї душі, зі свого сонячного сплетіння. Ну, прям відчуваю тиск там якийсь. Так, давайте ще глянемо якийсь. Так, ногті треба намалювати. А, так, так, король мечей. Угу.
Ой, знаєте, що це? Ну, мечі, це про, ну, це як тезис такий коротенький, що таке мечі, це про що я думаю, про що мої думки, все, що, все, що у нас в голові происходить, ну, відбувається, це все мечі. І ось мені прямо, знаєте, прийшов якийсь чоловік і каже, достатньо сидіти і думати, що ти не зграба, а там, або що ти не можеш ходити, або, ну, я не кажу, що це в прямому сенсі, що ти там хворий або хвора, а в тому, що ти дуже в це впадаєш і віриш, що ти хворий, що ти на, ні на що не здатна. І це таке стареньке, бачите, тут люд-, жінка така в віці намальована. І мені от прямо хочеться сказати, що позбудься ти вже цього, бо тебе вже аж присаджує, ну, якось, розумієте, сильно вже ти повірила в те, що ти не здатна, і, або не здатний, і все, ти так поні. Технічні вопроси у мене тут місця, як завжди, не вистачає. Вистачає в телефоні. Так, дивіться, знаєте, що поки я тут чистила телефончик, я дивилася вже на карти, і оці, оця жінка, це м, про питання у вашій голові сидять з давніх давен, дуже давні питання до себе в, баш-, ну, в, в голові сидять, розумієте, ду-, розумієте, дуже давні. І я наступну вже карту витащила ще туди, тоді, ну, перша, коли зняла. Е, дивіться, ну, ну, це карта просто каже про це. Ти сам себе, ти сама себе загнала, або сам загнав себе в клітку. Нехай трошки вона, може, і золотенька, десятка мечів. Сама загнала себе в цю клітку і сидиш там. В тебе навіть уже в двері відкриті. Ну, це ж двері, поняли? Це ж таро сімдесят вісім дверей, так карта називається. І тут на кожній карті є двері, в різних видах ці двері. Бачите, тут вам двері отака відкрита, тут двері за чоловіком. А це взагалі відкриті всі двері, їх, ну, навіть не намальовано, що це двері, двері це, в, ну, як кажуть, зараз таке класне висловлення є, що це ну, найкраща версія себе. Оце. Так, і бачите, оця десятка. Блін, ну, ну я не знаю, я, це карти Таро, для мене це кожного разу відкриття. Краще і сказати неможливо. То, що я тут казала, на цій карті, отут все видно. Ви розумієте, сидимо, ще й незручно на якійсь жордочці, розумієте? Загнали себе і, і двері. Я ж зла ж стала оце на себе. Я така точна.
Хоча я вже і займаюся і тим, і тим, і малюю, і, і все одно мені, ну, не вистачає вс-, о, вс-, віри в себе. А що ж нам зробити, <laughs> щоб вийти з цього? Слухайте, ну ви бачите, я прямо, ну, все ж роблю перед камерою. Просто відкрити двері, вісімка кубків. Е, в-, відкрити двері і все, і йти. Ворота, бачите, які? І вісімка кубків. Е, кубки – це про емоції, розумієте? Е, кубки – це карта емоцій. Е, як це? Масть про емоції. Ви по-, получите таке задоволення. Боже, я це фух, кажу, і я розумію, що це ж і про мене теж. Я мо-, думаю, що і вам кому, комусь відгукнеться. Будь ласка, дівчата, напишіть і хлопці, кому відгукнулося так же, як і мені. Фух, йти в-, вперед, е, є помічник якийсь, бачите, е, карта, ой, м, е, якась паличка, але вона поки що та, може і підтримувати, і потрібно нас. Таких, е, на ч-, на поча-, на початку того, такого путі, такого шляху, розумієте? Вперед, е, попереду, ну просто, просто всесвіт. Всесвіт. І ще хочу подивитися, знаєте, е, ще одно сюди хочу додати. Ем, Боже, питання так швидко хотіла сказати і озвучити. Боже, що воно нам дасть? Що нам дасть оце, оці відкриті ворота? Ой, шестір-, шістка пентаклів. Ну, що воно нам дасть? Бо, по-перше, вон, у нас, е, пентаклі – це, е, грош-, гроші, розумієте, це завжди гроші. Будуть нам гроші, нам будуть подарунки. І бачите, тут ще, ще шістка пентаклів каже, що, е, можливо, збудуться д-, дитячі мрії. Дитячі мрії якісь збудуться, ви розумієте? Ой, Боже, це ж надо так. Дитячі мрії. Я ж, е, до речі, ж малюю, вчуся, е, малювати петриківку. Ось, і сьогодні я отаке намалювала на джинсі. Бачите, перший раз на джинсі намалювала, ще й трошки навіть не висохло. Скажіть, будь ласка, як вам мої малюночки? Там в мене є кое-що і в моїх, м, ну, там є. І в Ютубі, і в Тіктоці я викладаю малюночки свої. Ой, божечки, ну давайте ще. Ну, мені здається, що більше не, на-, не потрібно. Ну, давайте ще одну карту витащу, бо буде знову довге відео. Ну, що, карта, карта, про що вона хоче, ця карта, сказати? Ну, давайте просто достанемо, для, що, як кажуть, душеньку нашу успокоїть.
Ех, королева мечей. Е, дивіться. М-м-м. Ця королева мечів, так же, як... Е, що там у нас мечове було? А, і король мечів, бачите, був. Цей король е, нам повідомляє про те, що ви кидаєте все старе, а оце, ну, воно так страшненько виглядає, але е, розумієте, що це, божечки? Фух, я не знаю, звідки воно мені приходить. Подивіться, тут намальована молода жінка, а тут уже така жінка в віці, досвідчена така ж жінка. І я вас, вам хочу сказати, я сама така, я все время хочу бути такою, як я була там десять років, п'ятнадцять назад. Але ж це ж неможливо, неможливо, неможливо вступити в воду, в річку де, ще раз, туди ж, де ми вже були. Тому, будь ласка, дівчата, хлопці, насолоджуйтеся тим, що у вас зараз є. У кожному віці є свої, свої класні штуки. Мені теж вже, ну, нормально років за п'ятдесят. І тому я вам от кажу, я зовсім не відчуваю свого віку, от чесно. Мріяти про, щоб бути таким, таким, як ми були колись, ну вже просто, ну це, це смішно, розумієте? Тому що ми в кожному, в кожному віці ми прекрасні своїми думками, своїми навіть зовнішністю. Я іноді на себе гляну і, і думаю, яка ж я тільки гарна дівчинка. Так, ну давайте ще одну карту достану. Блін, длинне відео знову буде. Все, все, це останнє, бачите? Фух, тільки нам, от хто не полениться, подивіться мої попередні відео. Тільки ми викидаємо, наприклад, такі думки про те, що ми якісь не такі, треба виглядати як раніше, бути молодою. А, а тільки ми викидаємо такі, виганяємо такі думки з голови, зразу нам приходить подаруночки, подаруночки. Двойка кубків. До речі, у кого нема пари, якщо ви передивитеся на себе, погляд на себе зміните, просто змініть погляд і зрозумійте, що ви класний або класна в будь-якому віці. Правда. Це для мене теж важливо, тому я і, от, мабуть, мене і потягнуло показ... побалакати на цю тему. І у когось появиться пара, якщо нема. А якого, а в кого є, то будуть подаруночки. І теж, бачите, ці подаруночки допоможуть вам відкрити двері. Такі ж ворота, як на попередній карті. Тому, будь ласка, передивіться свої відносини з собою, і буде вам щастя, як кажуть. Все, я вас дуже-дуже люблю. Будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, обов'язково коментуйте. І якщо є якісь побажання по темам, будь ласка, пишіть, я буду вам відповідати. На Ютубі буде телефончик, в Тіктоці, будь ласка, пишіть в особисті, я буду відповідати. А також я роблю маленькі ще відео в Тіктоці, і переходьте, будь ласка, в плейлист, там знизу буде плейлист, і ви там подивитеся все відео.
Все, я вас дуже-дуже люблю. Я хочу, щоб в нас було все добре. Ви розумієте, все залежить тільки від нас. Все залежить тільки від нас. Все так закриваємо. Я вам бажаю всього найкращого. До побачення, мої любі.